О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні поговоримо про видавця, який замилив усім очі, кажучи, що вони є міжнародною конторою. Мова піде про доволі відомого видавця ігор Saber Interactive. Багато хто помилково вважає, що це якась американська або просто міжнародна контора. Що ж, нумо розбиратись, наскільки ця контора москворила. Якщо зайти хоча б в Google і пошукати Saber Interactive, спочатку, звісно, вибиває інформацію з Вікіпедії, яку, звісно, може редагувати кожен. Ага, зробіть це прямо зараз і потім гляньте, як швидко ваші нові правки внесуть в кінцевий результат, а потім розкажете про результат. Так ось, усюди говориться, що компанію заснувало троє людей в Америці. Але двоє з них мають якісь такі не дуже американські імена та прізвища, а саме Андрій Іонес та Антон Крупкін. Якщо шукати, наприклад, Андрій Іонес Saber Interactive, то ви навряд чи знайдете щось цікаве. А якщо шукати Антон Крупкін Saber Interactive, то можна натрапити на одне інтерв'ю, хоча воно чомусь з Андрієм, а не з Антоном. Так от, в цьому інтерв'ю ми дізнаємося, що і Антон, і Андрійка з боліт, але десь в 2000-х роках один з них поїхав в Штати. Там він познайомився з третім засновником американцем, і пішло-закрутилось. Судячи з тієї ж Вікіпедії, ці двоє досі в компанії. А ще компанія має немалу кількість дочірніх студій. Декілька на Московії, і інформації про них майже немає. Там або сайти закриті, і фіг знає, що із студіями, або просто закрили сайти, а студії собі працюють в закритому вигляді. Але є ось така студія, як Bytex, які теж куплені Saber Interactive, в яких є робочий сайт, і навряд чи хтось би платив гроші на те, щоб просто тримати сайт. В них там вказується цікавий список ігор, до яких вони були залучені. І як ви думаєте, де ця студія? Так, студія на болотах. Тобто, купуючи будь-яку гру від видавництва Saber Interactive, ви можете частково заплатити гроші москворилим розробникам. Ну а про купівлю куль з податків, які заплатить Saber Interactive своїй дочірній компанії, я вже мовчу. Думаю, це не треба пояснювати вкотре. Або ось вам ще одна студія, яка вказана на сайті самих Saber Interactive, так звана SPL Games. Знаєте, де вони знаходяться? Ой, як несподівано, на болотах. До речі, а знаєте, яка українська студія досі видається через москворилих Saber Interactive?
4A Games, ті, що роблять ігри серії Metro. І якщо ви не знали, усі минулі частини серії Metro були зроблені за мотивами москворилого письменничка. Є в них такий Глуховський.
А никакого неизбывного зла я совершенно в русском народе не вижу. Люди просто унижены и не осмеливаются бросить вызов тем, кто их унижает, хотя прекрасно понимают, кто является настоящим источником переносимого ими страдания и терпимого ими унижения. Да, это не украинцы, не Запад, это собственная власть.
Хорошо. Да.
Так, в грі можна глянути на Московію в лайні, постріляти в москвопітеків, от тільки як результат частина з продажу гри може легко піти в карман іншій студії, наприклад, якомусь москвопітеку з SPL Games. Чи зробило керівництво студії з цією ситуацією щось? Звісно ж ні. Вони не змінили видавництво, і щось мені підказує, що нова гра франшизи буде зроблена під керівництвом того самого москворилого письменника Глуховського. І знову нам будуть пропонувати грати за хорошого русского 4A Games. Прокиньтесь нарешті, відкиньте в сторону цих москворилих ушльопків. Інакше хлопці з вашої студії, які зараз в ЗСУ, можуть померти від вашої любові до грошей. Ви українська студія, хоч і локально ви на Кіпрі. До речі, ви там не зустрічались з іншими кіпрськими москворилими студіями. Ви відома українська студія, яку знають і за кордоном, і дуже люблять в Україні. Ви маєте величезну фан-базу, яка купить вашу нову гру. Але якщо ви будете робити її по указці Глуховського і видавати через москворилих Saber Interactive, ви не відмажетесь від хейту. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів, малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, мабуть, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.